Композиційний електроізоляційний матеріал Ізофлекс сто дев'яносто один, що має клас нагрівостійкості до ста п'ятдесяти п'яти градусів, що позначається буквою F, застосовується для міжфазної пазової ізоляції в низьковольтних електричних машинах та тягових електродвигунах. Композиційний електроізоляційний матеріал складається з двох шарів поліетилентерефталатної плівки, між якими прокладена склотканина, склеєна з плівкою спеціальною сполучною речовиною. Основна властивість матеріалу полягає у його високих діелектричних здібностях. Крім цього, Ізофлекс сто дев'яносто один має досить високі механічні показники, а головна властивість цього матеріалу в тому, що з ним легко і зручно працювати. Область застосування даного композиційного електроізоляційного матеріалу вузько спрямована, як пазова ізоляція електричних машин при максимально допустимій робочої температури сто п'ятдесят п'ять градусів. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.